День захисників та захисниць України став особливим для кожного з нас, для нашої країни. В цей день ми ще раз можемо подякувати їм за стійкість та відвагу, вшанувати полеглих колег, згадати героїв попередніх поколінь, які здобували та відстоювали свободу і незалежність України. І саме сьогодні, в День вдячності та шани нашим захисникам, ми вирішили спільно з вами виконати одну надзвичайно важливу місію – освятити місце та закласти перший камінь у фундамент каплиці.
Закладення першого каменя під майбутню капличку відбувається саме в цей день, перше жовтня, День захисників та захисниць України. Війна – це завжди гіркі втрати, і ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дається наша майбутня перемога. Сьогодні ми схиляємо голови перед родинами всіх наших загиблих колег.
Дану капличку ми так порішили, і вона хай буде теж їм пам'ять, і буде воно назавжди закарбовано, тому що їхнє життя за наше життя положені. І як воно буде, сьогодні вже п'ятсот вісімдесят п'ятий день нашої боротьби. Ми віримо, що боротьба закінчиться нашою перемогою. І це буде найбільша шана нашим усім героям. Слава Україні!
І утверди капличку цю до кінця віку, непохитною прославленням Тобі.
Освячується наріжний камінь цей благодаті Пресвятого Духа, окропленням водою цієї свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь захищає всіх наших захисників.